Я часто чую: ну якщо ти мужик, іди служи, що ти доказуй. Я такий, як це стосується взагалі
Ну, давай уже тоді проговоримо це. У тебе, да, трогають Т Ц К чи ні?
про Т Ц К? В мене нещодавно була ситуація.
Опа, розказуй.
<laughs> Да, коротше, прикол в тому, що я постійно ходив з бородою. Я її, ну, там рідко коли брию, і я не виглядаю як призивний вік.
Угу.
І я постійно, коли ходжу, я прям навіть мені хочеться нарватися, щоб, ну, відчути це, типу, ці емоції. І тут просто вперше в житті під'їжджаю так от бусик, відкриваються двері, там сидить сім чи вісім людей, типу ТЦКшники, вони починають мене прижимати, такі: добрий вечір, зупиночку, будь ласка. Я просто такий їду, такий, що воно мені... Я такий, коротше, піддалі, думаю, що мені робити? І я забув цей момент, що я, типу, не цис хлопець. І я вже починаю думати, так, що мені робити, куди звертати, щось тормозить, що мені робити?
Угу.
І він такий, є якісь документи? Я кажу, ну є. Він такий, ну показуйте, я їм показую. Коротше, забрали мій телефон, бусик, я типу стою з великом, вони там щось хвилин п'ять, мабуть, дивились, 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 потім такі, ну понятно, гарного вечора.
<laughs>
Я таке, ви хоч поняли, типу, в чому прикол? Такі, гарної вам дороги. Я таке, добре, добре.
Так, а що, так, а ну ще раз, ти так пару разів вже сказав цис-хлопець, це цисгендерний?
Да. Цисгендерний хлопець — це вот ти.
Трансгендерні хлопці не підпадають під мобілізацію на законодавчому рівні?
Ну, там є дуже багато нюансів і моментів. І немає ніякої взагалі прям гарантії, що тебе не візьмуть в армію. Багатьом моїм знайомим виписують частково придатний.
Е, теж транс-хлопцям, вони ще є в Україні.
Так.
<laughs>
Прикинь. Я тобі скажу більше, я навіть коли починав це все, я думав, що я один такий фрік. Типу, я тільки почав це вести, мені одразу почали писати люди такі ж самі і питати там, а що, а як, а де?
Угу.
І в мене зараз вже знайомих є більше двохсот контактів. Це тільки ті, хто мені наважились написати.
Ого.
І це тільки трансхлопці. Трансжінок більше.